Всім доброго ранку! Дітки, пропоную вам пограти в цікаву гру із сніговичком та сніжинкою. Веселий сніговичок та цікава сніжинка будуть ховатися у зимовому лісі. А ви, дітки, повинні будете уважно розглядати ілюстрації та спробувати правильно відповісти, де ж знаходиться сніговик та сніжинка. Давайте починати грати.
Малята, ось погляньте на першу ілюстрацію. Що на ній зображено? А де знаходиться сніговик? Вірно, сніговик за ялинкою. А тепер погляньте на цю ілюстрацію. Ви побачили сніжинку? Під чим сніжинка? Правильно, під гілочкою дерева. На цій ілюстрації між ким знаходиться сніговик? Ось на цій ілюстрації ви побачили сніжинку? Де вона знаходиться? Над ким? Малята, хто це зображений на малюнку? Так, лисичка. А ви бачите, де сніжинка? На чому вона знаходиться? На ком? Так, сніжинка знаходиться на хвостику лисички. На цьому малюнку біля кого сніговик? А що зображено на цій ілюстрації? Так, ялинка, дерева. Скажіть, будь ласка, а що знаходиться перед ялинкою? Молодці, дітки!
Дітки, ну що, вам сподобалось знаходити сніговика та сніжинку? Я впевнена, що у вас правильно вийшло називати, де знаходиться сніговик та сніжинка. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!